Ти незалежна країна єдина, у нас всіх одне ім'я Україна, ти сильна, ти зможеш, ти все подолаєш, більше ніколи ти не заплачеш. Ми незалежна країна єдина, у нас всіх одне ім'я Україна, ти сильна, ти.
Роки пливуть у заметілі війн, народ кричить через удари вражі. Підступні дії швидко зупиніть, країна вкрита сумовитим плачем.
Захист маємо міцний і сильний. Воїни стоять, мов кам'яна стіна. Чекають вдома втомлені родини, за батьком плаче крихітне дитя.
Сьогодні Батьківщини свято, День Незалежності настав. Тож побажаємо завзято миру й безліч добрих справ.
Країна незалежна і жива, зібрала всіх до себе на гостини. Попереду чекають радісні свята, майбутнє прогнозує лиш сонячні картини.
У день серпневий ворогам на зло славімо неньку рідну Україну. Ми побажаємо найкращого всього і заспіваємо пісню солов'їну.
Прапор гордо в небі майорить, тризуб виблискує, мов золота нива. Цінуй, народ, благовісну мить, кінець вже скоро непривітним зливам.
Світлі дні осяють нас усіх, і сонце із-за хмар сміхнеться. Ранок починається з молитв, що линуть урочисто з серця.
Поля безкраї і зелений ліс, річки прекрасні та озера – це все навколо нас стає, робить все чарівним та веселим.
Єднаймось, народе, наразі й завжди, у дружну і цілісну нашу родину. Коли ми всі разом, не знаєм біди, бережімо чудову і рідну країну.
І повернуться до рідного краю воїни мужні й сильні, музика гарна заграє на землях чудових та вільних.
Від річки до поля країна моя, казкова, магічна, розкішна, із вуст такі линуть прекрасні слова у серці моєму навічно.
Від гір до озер Україна моя, мальовнича, чудова і славна, радує очі красою вона, розсіює сонячні барви.
Радісна звістка прибуде умить, і горе розвіється в полі. Новини вкарбуються в пам'ять століть, і покине нас скрутна неволя.
Моя Україно, сади забуяли, в озерах пливуть голубі небеса, печаль і тривога у серці зів'яли, квітує навколо чарівна краса.
Країна наша вельми дивовижна, чарує взір пейзажем за вікном, гостей стрічає з радістю та пишно, добром відповідає на добро.
Крилатий вітер розвіває стяг, небесно-золотий наш стяг. Ти пахнеш небом, щирим злотом, на тебе йде орда болотом. Ти вдома вже, а не в гостях.
Згадайте героїв, що на небесах віддали життя за свободу, за мирне життя, за спокій в очах, за злагоду всього народу.
Подякуйте щиро за мужність бійців, що землю боронять невпинно, за сльози пекучі їх матерів, що ждуть всіх синів у родинах.
Тримаємось, бо нас не подолати. Ми сильні духом, ми вільні до кінця. Безмежної війни, а ворогів сконати, залишиться без щирого слівця.
Спасибі, воїни, за щирість і завзятість, за дух незламний і шалену міць. Зовсім скоро зберемося на свято, й не буде більше безнадійних сліз.
Ми переможемо! Ми сильні й стійкі! Пісень веселих будемо співати. Запеклий ворог піде назавжди. Захисники повернуться до хати.
Я українець, є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні.
За чисте небо й вільне майбуття ми зберемося в об'єднану родину, за щирі посмішки і радісне життя боротись будемо завзято й без зупину.
Нація єдина, наша зброя — гур і сміх. Народження, країно, зі святом нас усіх!